22 вересня Україна відзначає День партизанської слави. Це свято було започатковано з ініціативи самих ветеранів війни, аби всенародно вшанувати подвиг партизанів і підпільників. Указом президента від 2001 року День партизанської слави став державним святом. Як вшановували підпільників Черкащини, бачили наші кореспонденти.
14-літнім хлопцем випадково Петро Гнатович потрапив до партизанського загону. Утім, перебуваючи у ньому, пройшов всю війну.
Заблудился в лесу, партизаны шли с разведки, нашли меня, привели в партизанский отряд имени Сталина под командованием Дубового Петра Антоновича. Там я выполнял всякие работы, какие надо было. Значит, ездовым был, значит, в разведку ходил, значит, попал в облаву раз.
Через 64 роки разом з бойовими товаришами колишній партизан прийшов на пагорб слави, аби вшанувати пам'ять тих, кому не пощастило дожити до цього дня.
Черкащина багата і місцями партизанської слави. Це і Холодний Яр, де діяло 12 партизанських з'єднань, це і підпілля, але і тут відбувалися величезні бої при захисті нашої території. Це і захист і Черкас, і бої, трагічні події під Уманню, де 6 і 12 армія попала в оточення, Корсунь-Шевченківська битва, це Букринський плацдарм.
У роки Великої Вітчизняної війни на території Черкащини діяли понад 10 тисяч 500 партизанів-підпільників. Сьогодні у місті їх залишилося лише близько 30.
Пришло только 18 человек всего, остальные такие, что уже не могут это. Но <clears throat> память о них у нас живет, и мы их уважаем. Сегодня им будет оказана материальная помощь, это делают местные органы власти, и тем, кто не пришел сюда, им завезут это домой.
З урочистостей на пагорбі слави партизани і ветерани пішли згадувати молодість за фронтовими 100 грамами. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.